Різдвяні ясла вже на ринку. Сьогодні на площі Ринок почали збирати шопку, аби вже на католицьке Різдво віряни змогли побачити сцену народження Ісуса Христа. Монтаж триватиме 2 дні. Найважча робота на початку, зізнаються реставратори. Бо встановлення дерев'яної споруди потребує неабиякої сили, адже все роблять руками без застосування підйомної техніки.
Вона би мала бути набагато легшою конструкції, щоб було збирати було набагато легше, і менше людей, і затрат енергії, і все. Тобто то є основне. Ну, але найважче буде дах потім, бо то все, самі побачите, то все руками.
Цю шопку використовуватимуть ще рік-два, бо багато елементів конструкції вже зносились. Тож згодом необхідно буде створювати нову шопку. Реставратори сподіваються, що вона буде набагато легша та простіша у монтажі.
То не залізо, не метал, то дерево. При монтажі-демонтажі вона розхитується. Кріплення вже ми поміняли деякі, кронштейни купляємо.
Охороняти різдвяну шопку не буде потреби. Ще не траплялось жодного випадку, аби хтось щось поцупив чи знищив. Конструкція стоятиме до 25 січня. Традиційно упродовж цього часу різдвяна шопка буде місцем святкувань та спільних колядок.